Чув, малий, дай покатаюсь на цій гойдалці.
Це моя гойдалка, я зараз катаюсь.
Ну, малий, ну уступи старшому 10 хвилин і потім ти сядеш.
Це моя гойдалка.
Це не твоя гойдалка, тут майданчик спільний, ця гойдалка також спільна, малий.
Це моя гойдалка.
Що ти за дитина? В мене терапія, дай покататись, щоб мені легше стало.
Це моя гойдалка. А що таке терапія?
Терапія — це щоб було легше, розумієш, мені колись в твоєму віці не дали покататись, тепер в мене проблеми.
Через гойдалку?
Ні, через батьків, малий, дай покататись.
Ніколи не чув про терапію.
Бо ти ще дитина, є іпотерапія, з конями час проводять, є дельфінотерапія, є багато терапій, розумієш, для того, щоб людині було краще. І мені мій терапевт сказав, що мені треба кататись на цій гойдалці, в Синергія Сіті, зеленого кольору, щоб я відчув себе дитиною, щоб мені стало легше, розумієш?
Але тут великий класний майданчик.
І квартири, і ландшафтний дизайн, і майданчик, і набережна, все класно. І ця гойдалка класна, мені треба ця гойдалка, малий.
Але вона.
Твоя, так.
А що у вас сталося?
Мені потрібно покататись на цій гойдалці, щоб я менше нервував.
А чому саме на цій?
Щоб відчути себе дитиною. І мій терапевт сказав, що треба відчути себе дитиною, щоб зрозуміти, що таке справжнє щастя, бо тільки дитина розуміє, що таке справжнє щастя, яке не залежить ні від кого. І мені дуже погано без цієї гойдалки. Тільки ця гойдалка в Синергії Сіті мені допоможе, малий.
Виходить, я вас послухав.
Ага.
І вам більше не треба терапія.
Ага.
І ви не гайдались.
Да, дякую.
Будь ласка, 1000 гривень за сеанс терапії.
Але це моя 1000 гривень.
А це моя гойдалка.